Бюджет Могилів-Подільської міської територіальної громади на 2023 рік прийнято. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк провів чергову 27-му сесію міської ради. У засіданні взяли участь 29 депутатів. На порядок денний було винесено більше 40 питань. Народні обранці попередньо розглянули всі проєкти рішень на засіданнях депутатських комісій, що тривали протягом тижня. Серед головних питань чергової сесії – бюджет громади на 2023 рік. Його депутати прийняли одноголосно. Основний фінансовий документ громади спрямований на реалізацію місцевих і регіональних програм у сфері охорони здоров'я, освіти, культури, соціального захисту, житлово-комунального господарства та інших важливих галузей. Серед пріоритетів – благоустрій, капітальний ремонт комунальних доріг та обороноздатність громади. Народні обранці затвердили фінансові плани міського центру первинно-медико-санітарної допомоги та окружної лікарні інтенсивного лікування. Ухвалили дві програми – підтримка вторинної медичної допомоги у громаді та поліцейський офіцер громади. Внесли зміни до програм щодо діяльності комунального засобу масової інформації «Прес-телерадіоцентр Краяни» та громадських ветеранських організацій. Затвердили положення про інклюзивно-ресурсний центр. Депутати залишили розмір плати за оренду нерухомого майна на рівні минулого року. В умовах воєнного стану це суттєва підтримка для малого бізнесу. Старостою Сказанецького старостинського округу призначили Антоніну Герегу. Присутні побажали Антоніні Григорівні плідної та успішної роботи на благо громади. Також народні обранці ухвалили ряд рішень у сфері земельних відносин. А в Різному підняли питання щодо роботи міського сміттєзвалища, встановлення додаткової зупинки на вимогу по вулиці Римара Ковриги.
Закінчується договір про використання нашого сміттєзвалища. Я би хотіла, щоб за погодженням з депутатами, за погодженням з виконавчим комітетом Могилів-Подільської міської ради створити робочу групу саме по обстеженню сміттєзвалища. Я, як жителька Серебрії, яка проживає там дуже багато років, і коли до мене звертаються люди, що у нас щось горить опять на сміттєзвалищі, а воно горить періодично. Я би хотіла поставити питання, так гостро поставити питання саме використання сміттєзвалища, тому що це наша з вами безпека.
Житлово-комунальне господарство вже працює над цим питанням, буде оголошений конкурс. Якщо вам цікаво, ми залучимо вас до цього конкурсу, будете приймати в конкурсній комісії, будемо розглядати всі ті пропозиції, які будуть.
На завершення голова громади Геннадій Глухманюк подякував усім депутатам за прийняті рішення, розуміння і підтримку.
В цьому році остання сесія чергова, на якій ми прийняли дуже важливі питання. Це в першу чергу це бюджет, згідно якого ми виконаємо всі свої зобов'язання перед органами безпеки нашої країни. Ми виконаємо всі свої соціальні зобов'язання, ми виконаємо фінансування освіти, культури, управління соціального захисту.
За що я вам вдячний. А на початку року у нас були великі плани, ми багато чого мали зробити. На превеликий жаль, війна внесла свої корективи. Був важкий рік, і він залишається важкий. Знаєте, святкового настрою у нас немає. Я переконаний в тому, що в слідучому році ми обов'язково отримаємо перемогу, і тоді вже будемо відзначати всі інші свята. На сьогоднішній день у нас багато роботи. Тримаємо стрій, так як ми працювали з першого дня війни, так, Алла Аркадівна? Допомагати людям, допомагати армії, фінансувати наші Збройні сили, прикордонний загін, ТРО, допомагати чим ми можемо: автомобілями, автобусами, буржуйками, продуктами харчування, дронами. Кожен потрошки, і ми зробимо велику, сильну роботу, і ми її робимо. Я вам ще хочу дякувати всім небайдужим мешканцям нашої громади для того, що долучаються до оборони нашої країни. Це в пріоритеті.
Загалом 27-ма сесія пройшла продуктивно та конструктивно. Депутати активно брали участь в обговоренні питань, вносили свої пропозиції та доповнення, а в завершенні традиційно виконали гімн України. Цього разу за відсутності електроенергії акапельно.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.